Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко й урок української мови. Як правильно написати назву соцмережі Facebook? У лапках чи без них? З великої чи з малої літери? Друзі, запам'ятайте, назви соцмереж та пошукових систем пишемо з малої букви і без лапок. Наприклад, Facebook, Вікіпедія, Viber, Instagram, YouTube, Google. Але якщо при них є родове слово, от тоді з великої літери і в лапках. Порівняйте Facebook і соціальна мережа Facebook, YouTube і канал YouTube, Вікіпедія і енциклопедія Вікіпедія, Google і пошукова система Google. Хтось запитає, а хіба Google не з буквою Г треба писати Google? А ось про це я розповім в одному з наступних уроків. Ось і все. Насамкінець лише додам, дбаймо про те, щоб Україна і говорила, і писала грамотно.